Стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. Скільки волинян цього року зареєструвались на тест?
Ось моє запрошення, де вказано, в якому пункті я здаю. Також з собою беру сертифікат, ай ді-картку та ручки.
У Луцькій громаді спеціальні комісії перевіряють укриття.
Якщо школи, дитячі садочки у нас, ми знаємо стан, тому що тут і дітки вчилися, і зараз, от, і інші установи, то в житлових будинках трошки гірше.
Сьогодні перший день роботи пришкільних таборів на Волині. Як працює табір «Живчик» у Ковельському ліцеї.
Так як ми батьки працюючі, і дитині є де бути і провести гарно ну, свій вільний час, то дуже задоволені.
Сьогодні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту, розповіла Суспільному завідувачка Центру З Н О та моніторингових досліджень Алла Корнейко. Випускниця Луцької школи Інна Дубель готується складати тести з математики, української мови та англійської. Щодня, каже, проходить мультипредметний тест онлайн.
Англійську мову та українську я знаю дуже добре. Ну, математику так собі, але нормально. Е, Мрію поступити на таку спеціальність, як психологія, так як це дуже-дуже цікаво. Війна закінчиться і спеціалісти-психологи будуть дуже-дуже потрібні людям. Я хотіла би допомагати людям.
Старша донька. Відповідно, ми всі хвилюємося, переживаємо разом з нею цей етап. Контроль є. Звичайно, заявку отримали, куди здавати ми знаємо, куди підемо. Відповідно, запрошення вже роздруковане і чекає свого часу.
Інна Дубель каже, до екзаменаційного центру тестування прибуде за тридцять хвилин до початку.
Ось моє запрошення, де вказано, в якому пункті я здаю. Також з собою беру сертифікат, ай ді-картку та ручки.
Завідувачка Центру З Н О та моніторингових досліджень Алла Корнейко розповіла, цього року на мультипредметний тест в області зареєструвалось понад десять тисяч учасників. Тести складатимуть у двадцяти п'яти тимчасових екзаменаційних центрах, які розташовані у десяти населених пунктах Волині. З міркувань безпеки їх адреси не розголошуються, каже Алла Корнейко.
Тестування відбувається у дві зміни, і тому тут теж треба не переплутати, чи прийти в пункт тестування о дев'ятій тридцять ранку, чи прийти в пункт тестування о чотирнадцятій тридцять. Вхід до пункту тестування триватиме в першу зміну до дев'ятої п'ятдесят, а в другу зміну до чотирнадцятої п'ятдесят. І наголошую, що вже в наступну хвилину, в дев'ятій п'ятдесят одній, двері до пункту тестування будуть зачинені.
З собою потрібно взяти оригінал документа, що посвідчує особу, запрошення та сертифікат учасника, ручку для чернетки і пляшку води без етикетки, каже Алла Корнейко.
Не можна користуватися в пункті тестування, по-перше, гаджетами, які є, ну, пере-, які переносять інформацію. Тобто це можуть бути телефони, це можуть бути навіть флешки. Це не можна користуватися складовими до тих гаджетів. Тобто не варто мати при собі навушники, Не варто мати при собі смарт-годинники, ну, зрозуміло, ніяких інших гаджетів і паперових джерел інформації, як то шпаргалки, також з собою мати не треба.
Зі слів Алли Корнейко, у випадку повітряної тривоги тестування призупинять, учасники та працівники пункту перейдуть в укриття. Усі повернуться до роботи після завершення тривоги. Основна сесія національного мультипредметного тесту триватиме до двадцять третього червня, каже освітянка. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні перший день роботи пришкільних таборів на Волині. У Ковельському ліцеї номер одинадцять запрацював табір «Живчик», розповів начальник управління освіти Ковельської міської ради Віктор Бичковський. У пришкільний табір привела семирічного сина Давида ковельчанка Оксана Здомищук.
Ми дуже задоволені, тому що моя дитина буде займатися, вона буде і розважатися. Ми батьки працюючі, і дитині є де бути і провести гарно, ну, свій вільний час.
Ну, мені тут подобається, там малювали, ну, там розказували віршики.
Працюватиме табір з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль протягом трьох тижнів, говорить директорка Ковельського ліцею номер одинадцять Галина Сидорук. З її слів, відвідуватимуть табір сто школярів.
В таборі діти з першого по шостий клас. Вони вже не один раз відпочивали при шкільному таборі і, як правило, дуже задоволені.
Мені подобається проводити час з дітками, малювати і там всякі забави.
Якщо є поганий настрій, то можна його швидко влаштувати на хороший. Мені тут дуже подобається, тут друзі.
Зі слів директорки Ковельського ліцею номер одинадцять Галини Сидорук, у пришкільному таборі діє п'ять загонів. У кожному з них по двадцять школярів. Говорить, вихователі проводять заняття і в приміщенні школи, і на вулиці. Також впродовж таборової зміни з дітьми працює психолог.
Ми розробили багато майстер-класів по виготовленню різних прикрас, різних паперових іграшок. Будуть різні спортивні змагання, заплановані екскурсії.
Я була вже три роки підряд. І тут дуже багато квестів. Ну, цікаво.
Десятирічний Ілля каже, у пришкільному таборі подобається, найбільше любить грати квести на тематику про тварин.
Я дуже цікавлюсь тваринами, вивчаю їх в своїх енциклопедіях і пишу свої факти.
Харчуватимуть дітей двічі на день, говорить директорка ліцею Галина Сидорук. Вартість сніданку і обіду – шістдесят п'ять гривень на добу. Для безпеки школярів, каже, у школі є спеціальне укриття площею сто дванадцять метрів квадратних.
Буде абсолютно свобідно тут розміститися, і навіть загони зможуть щось організувати цікаве.
Цього літа у Ковельській громаді працюватимуть десять таборів. Їх відвідуватиме шістсот шістдесят дітей, розповів начальник управління освіти Віктор Бичковський.
Минулого року у нас працювало п'ять таборів, було двісті сімдесят дітей. Ну а цього року ми кількість збільшили, тим більше є сьогодні, цього року є попит, є багато бажаючих діток, є багато бажаючих батьків для того, щоб дітки в червні місяці особливо мали можливість гарно відпочити.
Зі слів керівника, на роботу пришкільних таборів із міського бюджету цьогоріч виділили понад шістсот тисяч гривень.
Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькій громаді спеціальні комісії перевіряють укриття, розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Луцькради Юрій Кирилюк.
У нас є сто одна захисна споруда, шістдесят одне сховище і сорок протирадіаційних укриттів. Це що стосується в Луцькій міській територіальній громаді, безпосередньо в місті Луцьку дев'яносто шість захисних споруд. Цього досить недостатньо, щоб укрити таке велике місто, тому ми пішли по шляху найпростіших укриття.
У найпростіших укриттях, які є в комунальній власності, громадяни можуть прихиститися цілодобово. З його слів, таких є сімсот двадцять одне, вони розміщені в підвалах житлових будинків, шкіл та дитсадків.
Школа не цілодобово не працює, але там є цілодобова охорона. І на цю охорону покладається якраз задача допустити людей, щоб під час тривоги. Це не значить, що там повинен ночувати безхатько двадцять чотири часа. Бо якщо школи, дитячі садочки у нас, ми знаємо стан, тому що тут і дітки вчилися, і зараз, от, і інші установи, то в житлових будинках трошки гірше. От не дозволяє десь висота, десь воно підтоплене. Тобто такі найпростіші укриття ми будемо вилучати.
Це протирадіаційне укриття, що розміщене в будівлі територіального центру соціального обслуговування на Данила Галицького.
Нам дійсно необхідно людей, в разі чого, щоб забезпечити і водою, і харчами, і щоб могли посидіти, і полежати.
Директорка Галина Шатецька каже, воно розраховане на вісімдесят людей. Під час повітряної тривоги сховище відкриває охоронець. З її слів, нині мало людей ідуть сюди ховатися.
Після вторгнення повномасштабного тут ми обладнали те, що могли своїми силами. Перебувало від сімнадцяти до двадцяти чоловік, в тому числі і керівництво, в тому числі я, сорок сім діб. Давно немає, щоб вночі приходили. Хоча дзвіночок у нас працює, який цей, і працівники попереджені, приходять, є потреба, люди спускаються сюди.
Станом на сьогодні, зі слів Юрія Кирилюка, в Луцькій громаді комісії, до яких увійшли також представники поліції та рятувальники, оглянули половину укриттів. Результати перевірки, каже, оголосять згодом. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні у Луцьку завершили ремонт чотирьох ліфтів, розповів начальник департаменту Ж К Г Микола Осіюк. Каже, вони працювали у будинку за адресою Шота Руставелі десять. Ще три підйомники перебувають у ремонті. Роботи оплачують мешканці та міська рада. Вартість різна і залежить від поломки.
По фінансуванню сорок на шістдесят, тобто шістдесят відсотків дає місто, сорок відсотків дають мешканці.
Скарги на неналежну роботу ліфтів реєструють у Луцькому ЦНАПі, говорить керівничка департаменту Лариса Карпяк, озвучує дані за останній місяць.
Надійшло тисяча сімсот. Лише десять звернень, що стосувались роботи ліфтів.
Серед адрес, за якими скаржилися на роботу ліфтів, Соборності вісім, говорить Лариса Карпяк. Жителька багатоповерхівки, яка тут розташована, Людмила розповідає, у першому під'їзді ліфт працює через раз.
Часом от нажимаєте, воно не, не контактує і не завозить. Оце все із-за цієї панелі регулювання.
На бульварі Дружби народів три у третьому під'їзді живе Тетяна. Каже, скаржилися на роботу ліфта. Аби його відремонтувати, почали збирати гроші, але справу не довели до кінця. Говорить, нині боїться їздити ліфтом, на третій поверх ходить пішки.
Він як їде, то таки, то труситься, як має обламатися.
Страшно на такому їздити?
Я на ньому не їжджу, я на третьому ж.
Зі слів Миколи Осіюка, у Луцьку до кінця року планують обстежити п'ятдесят ліфтів. У місті їх орієнтовно тисяча. Торік, говорить, відремонтували п'ятдесят шість підйомників. Керівник «Волиньліфт» Андрій Ткачук каже, термін експлуатації підйомника двадцять п'ять років. Більше п'ятдесяти відсотків ліфтів у Луцьку вже відпрацювали цей термін. Говорить, коли спливає термін, то ліфт обстежують і продовжують термін служби на певний період або ремонтують залежно від стану. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Саша, дуже вам вдячен за е, ваш корм для наших службових собак.
Десятки тонн гуманітарної допомоги вдалося передати по всій Україні з початку повномасштабної війни спільно з однодумцями, розповідає волонтер Олександр Ванюрський. Сприяв цьому, каже лучанин, його пес Леон, рідкісної в Україні породи босерон.
Мій пес, він <laughs> був на всяких фейсбучних групах за кордоном в основному, і коли почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, я почав щодня вести якусь історію і доносити людям за кордоном, що насправді в нас робиться.
Завдяки дописам у Фейсбуці почала надходити допомога від благодійників як з-за кордону, так і з України, говорить Олександр. А це корми для тварин, речі для цивільних та військових. Допомагають і фонди, один з них, приміром, із Каталонії, Іспанія. Однак здебільшого допомога надходить від небайдужих людей, каже Олександр.
Дуже-дуже багато приватних осіб, які, які допомагають. От, наприклад, є в Італії група з трьох людей, це наші друзі. Ми ніколи їх не бачили, але е, Альберто, я його там називаю братом, тому що настільки теплі відносини Альберто, Крістіна, Елізабет, є наша подруга Моніка в Польщі.
Спочатку ми були просто спільнотою однодумців, розповідає волонтерка Надія Микало. За деякий час, каже, залишилися найбільш віддані справі. Тож вирішили зареєструвати громадську організацію «Обійми друзів».
Коли, може, друга чи третя прийшла допомога за кордону, і ми так якось зібралися всі на складі стояли, і ми так, знаєте, так обнялися і думаємо, ну, Як нам назвати нашу організацію? І ми так придумали «Обійми друзів». Зараз у нас є п'ятеро людей, які вже перевірені, які ми одне одному довіряємо.
Зараз, говорять волонтери громадської організації «Обійми друзів» Олександр та Надія, зосередилися на допомозі тваринам. Зокрема, організація відправляє допомогу на Херсонський та Миколаївський напрямки, допомагає розплідникам.
Ми от з Лео мали подорож до Миколаєва, ми побачили, що там робиться. Хоча допомагаємо і Луцьку, ми неодноразово допомагали комунальному підприємству «Ласка», ми допомагаємо нашому Луцькому зоопарку, куди, на жаль, підкидають бездомних тварин. Але намагаємось допомагати конкретним людям, кого ми знаємо, тому що бували випадки, коли до нас зверталися шахраї.
Миколаїв, Херсон розплідники, Харків розплідник є, і так само луцькі наші волонтери, коли вони скидають нам фотографії і відеозвіти, як ці тваринки їдять, які вони потім ходять, лащаться, от, мабуть, це й сили дає нам.
У планах громадської організації «Обійми друзів» допомога дітям, зокрема дітям-переселенцям, у соціалізації та психологічній реабілітації за допомогою тварин, каже Олександр Ванюрський. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.